Меня зовут Владимир. Донецка. Я в десятом году уехал с Донецка. Я просто прошу прощения, что я розмовляю российской мовой.
Без проблем.
Нормально.
Говоріть, будь ласка.
Я просто хотел задать вопрос, что случилось с людьми в Украине, что они себя так ведут? Почему они ведут так, что сдают Украину? У вас, у вас президент еврей. Если бы в Израиле так сдавали бы Украину, президент был такой, тут бы этого не поняли. Это, это просто, это самое. Мне просто жалко за страну, что так люди повелись. Почему они сдают страну? Я не понимаю. Вот я смотрю Тараса часто, я не понимаю, что, что случилось с людьми.
Дякую вам. Дякую за дзвіночок.
Ну, я дуже коротко, у мене проста відповідь, я теж не можу до кінця зрозуміти, я хочу розібратися, що сталося з людьми. Що сталося з людьми, коли вони, це ж війна у нас тривала, у дев'ятнадцятому році так повелися. І звідки після двадцять четвертого лютого оцей комплекс виправдати все, оправдати все, що робить влада, це ж не просто оте не на часі, яке нав'язали нам, а просто абсолютно автоматичне виправдання. Ну, перед двадцять четвертим лютого ж почали думати. Ми ж бачили соціологію, все, народ перестав вірити. І тут раптом знову, як ошаління якесь. Ну, напевне, ще треба прожити трошечки більше і навчитися досвіду Ізраїлю. Так війна, так страшні загрози, все. Але коли Нетаньяху зробив щось не так, ніхто не посмів би ізраїльтянам сказати не на часі. От ніхто б не посмів. Хочуть протестувати, вони виходять. Тому що якщо це неправда робиться владою, значить на це треба відповідно реагувати. Є якісь певні обмеження, чого вони не зроблять, є військові, які знають свої обмеження, все. Але ну, не зуміли там народу нав'язати отакі якусь покірність, ще щось там. Я думаю, що це ще пов'язано з якимось історичним ламанням хребта українців.
Так нагадаю, в Ізраїлі, коли почався це, ця трагедія сьомого, куди люди пішли? Під будинок Нетаньяху.
Так, іди геть.
Тобто люди наскільки заведені, тобто відповідальність ізраїльського політику перед своїм народом і ця нуль дистанція, вона е, все-таки робить, ну, політиків більш відповідальними. В нас, е, як це не дивно, велика територія і більша дистанція між політиками і народом, а особливо е, Зеленського після ковід, е, його приховали так від народу, що він, він же ж ніде на людях не з'являється, тільки підготовлена аудиторія. Е, і от за цих обставин Зараз є цікаві, цікавезна, ну, українське суспільство, воно ніби відклало дуже багато рішень. Війна змусила людей ніби, ну, є в е, консюмеризмі, в споживчій, так би мовити, теорії є поняття відкладеного попиту. І в нас українці ніби відклали попит на, на політичне лідерство, попит на державність, на державника. От всі чекають паузу. І чому таким визначальним є це двадцяте травня, закінчення каденції? Тому що люди відчують, що все-таки українці в масі свої законослухняні люди. І вони вирішили, що Бог з ним, хай уже вижере всі свої можливості на посаді, але після двадцятого ми чек випишемо. І через що тут, до речі, Ізраїль для нас дуже важливий в якому сенсі? Якщо в Ізраїлі припиняються бойові дії, по Нетаньяху підуть дуже серйозні розслідування. І той, ну, та стилістика, ті підходи, які будуть застосовуватися проти діючої влади, проти її помилок в Ізраїлі, це ж проєктується і на, на тип поведінки в нас. Так само, в принципі, от е, згадаймо, Зеленський як зіскочив з теми е, коаліційного уряду або військового кабінету.
Угу.
Чого вони його так бояться? Йому, йому ще й досі говорять, що е, шанс, в принципі, уникнути е, такого загострення – це е, ну, коаліційний уряд або військовий кабінет. Е, ну, щось, щось треба перезавантажити. Натомість вони нам втюхують, ну, єдине, що, що тепер вже з парламентом подивимося, чи він у нас живий взагалі. Якщо його не існує парламенту як такого, судячи з того, що вони його добили, то вони вважають, що інструментів тих, яких ізраїльська держава застосує проти політиків, які, ну, принесли шкоду і не, не, не запобігли війні, що в нас це не можна буде застосувати. Я, я впевнений, що в нас теж можна буде застосувати, і чим швидше в Ізраїлі е, по війні будуть, ну, аналіз і приведення до відповідальності винуватців, тим швидше в нас ця машина буде запущена.
Ну і ще один дзвіночок.
Згоден. Я єдине, що просто маленьке добавлю, у нас ще спрацювала якась річ, от яка для мене до кінця не зрозуміла.
Так, так.
Можливо, є певні, у нас дуже розшароване суспільство в плані ментальності, зокрема. У нас є великі групи, ну, я, їх називають совєтські граждані, на мій погляд, вони все-таки російські. Вони є так само в Ізраїлі, але вони там адаптовані в оцю єдину ідею, це дуже жорстко, Ізраїль їх мовце. От коли йде мова про зовнішню політику, так, оті русські, совєтські граждані, все вони там відігрують часом свою роль.
Да, там є. Вони ж, вони ж Путіна цілували взад аж до сьомого жовтня.
Є, є, дуже сильні. Це коли проти України, так, вони вириваються.
Тільки після сьомого жовтня, коли, коли, до речі, експерти ближче до України заговорили, що там сліди Путіна за цим Хамасом, і то не вірили до останнього, а тепер суспільство побачило.
Ну та, Путін підтвердив, що він робить. Ну та, ну вже тепер їм трудніше. Та, але коли йдемо про Україну, то що воно спрацьовує. А от у нас вони всередині, в своїй країні, їх дуже багато. І вони ж, крім всього іншого, ми ж забуваємося, вони ж є носіями певної ментальності. Це російська класична ментальність. Я тому не називаю совєтські, я кажу російські. Це ментальність, що цар завжди прав. Це бажання, щоб хтось за них ніс відповідальність, а не вони. Оце, оце совок цей, російський совок путінський, він настановить десь половину населення. І плюс, ну, ще одна річ. Ними дуже легко маніпулювати проти тих, хто є нормальними, адекватними західними лідерами. Цих людей дуже легко натравити на Порошенка. От ми не могли зрозуміти, ну як? Ну це ж так все явно. Ну Порошенко робить правильні речі, корисні, потрібні, добрі, а воно все досі на нього лиє бруд. П'ять років він же не президент.
Тарасе, а при, пригожинські тролі, вони ж розкодували цю пам'ять російську населення.
Ну, тому то річ, і вони на цьому працюють, якраз на них.
Так.
Пригожинські, зараз Подоляківські, інші, всякі Моновські, все інше. Це все чітко працює на оцей архетип російської антиукраїнської свідомості. І тому, коли людина є українцем принциповим, от доки про Порошенка в них була віра, що ну він такий, як і вони. Вони ж тоді, ви бачили, як вони нормально, спокійно сприйняли його обрання президента. І тут раптом до них дійшло. Ні, він не такий. І яка почалася ненависть, вона добре інспірувалася зовні, а вона працювала всередині. А Залужний, так, відчуття безпеки грає свою роль. Всі, навіть оті просовкові, вони все одно йому десь вірили, довіряли. Але зараз, коли запускається та ж сама кампанія проти Залужного, що була проти Порошенка, а вона запустилася, вона пішла. Я зараз подивлюся, як вони будуть мінімалізувати його рейтинги. Я бачу, що вони поки що це роблять тролі й боти, але я вже бачу, як включається оця поки що більше тупа, більше проросійська, але вже й мудрий нарід включається так само. Вже Залужний нас зрадив все, ну, от в стилі Дроздова. Бачили ту статтю, відвертий, ну, дуже брудна, дуже недобропорядна, але це саме отой вираз, знаєте, вона симптоматична, вона якраз добре, що вона появилася, тому що це те, що вони не можуть висловити, а Дроздов замість них це сказав. І от вони живуть в цій парадигмі. Чому? Та не тому, що він е, проти Росії воює. Ні, вони зараз всі теж проти Росії. От мене вчора в чаті один е, глядач сказав дуже таку річ цікаву, що каже, оці всі, що за Зеленського були, вони зараз дуже не люблять Росію, дуже не люблять. Але Коли війна закінчується, вони дуже швидко перестануть не любити Росію. Вони все одно повернуться до тої основи. І вони Залужного зараз ненавидять, зненавидять, почали ненавидіти і будуть ненавидіти все більше, не тому, що він воював проти Росії і перемагав, а тому, що він європейський, він західний. Вони Сирського не бояться, тому що Сирський може зрадити, Сирський виконує незаконні накази, але в Сирський їхній, а Залужний не їхній. І оце десь половина населення України, того, чого не може бути за означенням в Ізраїлі чи десь, але є в Україні, які, ну для яких якось Україна не зовсім своя держава, а головне, ті, хто є українськими, європейськими, завідомо є вже, вже чужими. І от ця війна проти своїх дає можливість дуже легко це зманіпулювати і використати проти тих, хто діаметрально протилежний. Зеленський абсолютно не український типаж. Це московський класичний політичний типаж путінської Росії. Класичний. Вся його зграя. Чисто московська абсолютно зграя. І от тому, тому це і дає такий ефект, що ми маємо велетенську цю п'яту колону, яка навіть під час війни ненавидить все українське. При тому, якось суміщаючи це зі ворожим ставленням і ненавистю до Росії так само.